Доброго дня! Діти, ви коли хотілись побувати на справжній птахофермі? Це таке велике місце, де живуть і працюють птахи. Давайте разом з вами уявимо, як це виглядає. На птахофермі багато різних свійських птахів. Курочки, качечки, гусочки, індички, а подекуди навіть перепілки та фазани. У кожного з них є свій дім, де вони живуть, відпочивають і їдять. Курочки на птахофермі працюють щодня. Їхнє завдання – нести смачні і корисні яйця. Курочки завжди доглянуті, бо їх годують зерном, кукурузою та свіжими овочами. Качечки живуть в будиночках біля води. Господарі птахофермі навіть роблять для них невеличкі басейни. Гуси на фермі голосно гелгочуть, наче справжні охоронці. Їх можна побачити на невеликому подвір'ї, де вони шукають траву і гуляють. Індики – найважливіші птахи на птахофермі. Індички ходять повільно, гордо піднімаючи свою голівку. На птахофермі люди дбають про птахів, годують їх смачною їжею, чистять їхні домівки та навіть допомагають лікуватись. А птахи віддячують людям. Курочки дарують яйця, качечки і гусочки пух для теплих ковдр, а індички радують своєю красою. На птахофермі кожен птах має свою важливу роль. А ще це місце нагадує нам, як важливо піклуватися про птахів і природу, щоб вони були здоровими і щасливими. До побачення!